Як підняти собі настрій зранку? Загалом різноманітних способів і вправ з цього приводу дуже багато, але сьогодні ми розглянемо лише один з них. Забезпечити собі гарний настрій і додатково мотивацію можна завдяки виконанню одного або кількох дрібних і простих завдань, як тільки ви прокинулися. Повірте, це дійсно працює. Підійде, наприклад, навіть заправити постіль або встати одразу ж за першим дзвоником будильника, якщо зазвичай ви встановлюєте їх декілька. Обирайте вправи на свій розсуд. Як тільки ви щось виконуєте, то це одразу ж піднімає настрій і мотивує, бо ми починаємо радіти за себе. Як мінімум за те, що день тільки розпочався, а ми вже щось встигли зробити до кінця. І все це добре працює замість похмурої і протилежної установки, типу «день тільки розпочався і мені буде потрібно робити ще багато роботи, та як я все це встигну». Великі справи потрібно починати з виконання дрібних і незначних завдань. Це дуже гарне підґрунтя для наступних більш масштабних кроків. Коментуйте, як ви підіймаєте собі настрій зранку, щоб у всіх нас був великий арсенал інструментів для особистих досягнень.